Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Цукровий діабет першого типу вперше вдалося вилікувати завдяки трансплантації стовбурових клітин. Це захворювання часто виникає через збій в імунній системі, коли організм не здатний самостійно виробляти інсулін. Тож науковці вилучили стовбурові клітини 25-річної дівчини, перепрограмували їх і пересадили назад. Через 3 місяці організм пацієнтки почав самостійно виробляти інсулін. І вже більше року дівчина не приймає ліки. Зараз цей експеримент проводять ще на двох учасниках. Якщо він також виявиться успішним, це стане проривом у лікуванні діабету першого типу. Нині від нього страждають до 10% людей з діагнозом діабет. Останні дослідження норвезьких науковців свідчать, що триваліший світловий день та більша кількість сонячного світла спонукає людей з депресією більше рухатися. Для цього експерименту відібрали учасників-добровольців і впродовж 2 тижнів їхню рухливість оцінювали за допомогою акселерометрів, порівнюючи її з даними про інтенсивність сонячного випромінювання та тривалістю світлового дня. Як виявилося, і здорові учасники дослідження, і люди з депресією рухалися більше саме у сонячні дні. Але оскільки у людей з депресією та біполярним розладом цей зв'язок був порушеним, дослідники вважають, що нестачу рухливості можна використовувати як діагностичний маркер настання депресивного епізоду. А це може допомогти попереджати більш серйозні наслідки цих психологічних захворювань. Вода виявилася неефективним засобом від похмілля, попри поширене переконання, що зневоднення якраз і є причиною похмілля. Метааналіз показав, що зневоднення та похмілля, хоч і можуть виникати одночасно з тієї причини, є окремими та незалежними процесами. Так, зневоднення спричинене збільшеним сечовиділенням, коли організм намагається позбутися продуктів метаболізму алкоголю, а похмілля виникає через окисний стрес у клітинах та запальну реакцію. Тож це може спонукати шукати більш ефективні засоби запобігання похміллю, адже препарати, які спрямовані на протидію зневодненню, можуть бути малоефективними за спостереженням фахівців.
Ну і тим самим, друзі, ми продовжуємо збирати для вас найсвіжіші дослідження зі світу здоров'я. І от іще американська колегія кардіологів дослідила, як зберегти серце усім поціновувачам кави. І що вам маю сказати? Ці знання будуть особливо корисні Так, хто не зупиняється на одній чашці на день. Щоразу каву треба запивати склянкою природної мінеральної води. Так вдвічі зменшується ризик серцево-судинних захворювань. Ось важливе і ключове. Та-дам! Знала про це?
Я не знала, я люблю каву, і ми з Русланом багато чашок п'ємо кави зранку, тому от про це дослідження я не знала. Значить, після кави треба що зробити? Запити водичкою. Зробили. Отже, друзі, щодня активуйте відновлення свого організму з природною Моршинською і рухайтесь до здорового способу життя.
Золота формула, запам'ятайте, чашка улюбленої кави, так, випили, кайфанули, а потім стакан води після. Так збережете своє здоров'я і, зокрема, своє сердечко на довгі роки.
Моршинська – твоя сила відновлення.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.